Доброго ранку! Всіх вітаю вас, малята! Хочу я пограти, щось цікаве показати, може й казку розказати. Тож сідайте всі зручненько, слухайте уважненько. Будьте уважними, зараз буде заняття. Малята, запрошую вас послухати казочку, яку ви дуже добре знаєте, тому допомагайте мені. Жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яйце, не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Мишка біжала, хвостиком зачепила, яєчко покотилося, упало та розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче. Не плач, дід, не плач, баба. Я знесу вам ще яйце, не золоте, а просте і не одне. От і казочці кінець, а хто слухав, той молодець. Як називається ця казочка? Та курочка ряба. Хто, що знесла курочка ряба? Яйце. Хто бив яйце? Дід бив, баба била. Вони його розбили? Ні. А хто розбив яйце? Мишка. Давайте для діда і баби, щоб, щоб вони не сумували, не плакали, наліпимо багато яєць. Подивіться, у мене зразок є. Оце яйце. Давайте розглянемо, якої воно форми? Круглої. А ще наше яйце тверде, але з ним треба поводитись дуже обережно, бо можна розбити. Якого кольору яйце? Білого. Сьогодні ми будемо ліпити таке для діда і баби. Але спочатку ми зробимо пальчикову вправу. Так, дзьобик маленький, маленький у пташечки є, дзьобом водичку пташечка п'є, дзьобик в калюжу вниз опускає, потім угору його підіймає, знов опускає і знов підіймає, свіжу водичку так попиває. Ось так, молодці ви, діти. Запам'ятали цю пальчикову вправу? Тож ми будемо починати. Починаємо. Беремо шмат пластилину, ставимо його на долоньку, іншою рукою накриваємо. Починаємо скочувати кульку коловими рухами зліва направо. Ось так. Ну що у нас вийшло? Ми зліпили яйце не золоте, а просте. Згадаємо, як ми його ліпили. Шматок пластилину ми, ми клали на долоньку, іншою рукою накривали і скочували кульовими рухами. Що ми ліпили? Яйце для діда і баби. Ви, діти, великі молодці. До побачення. Наше заняття закінчилось. До побачення.